Вітаю, друзі! Минулого тижня подивилась відео, в якому відвідувачка одного із готелей міста Одеси соромила дівчат на ресепшн за українську мову. І, на жаль, такі випадки не поодинокі: від «говорил и буду говорить» до «ненавижу этот собачий язык». Тож зараз хочу перевести цю тему в психологічну площину, але зараз трішечки про свій мовний досвід, про те, як у мене формувалося почуття мовної меншовартості. Я виросла в селі Одеської області і з ранніх літ розмовляла суржиком, тобто, як говорили тоді, сільською мовою, але знала, що десь є городська, тобто в місті, городська російська. І коли мої друзі з міста приїжджали до своїх родичів на літній відпочинок, я розуміла, що вони, ну, в багатьох питаннях прогресивніші, компетентніші, ну, наприклад, в питаннях моди, там, творчості, спорту, хтось займався фігурним катанням, а хтось ходив на шахи, той в художню школу, той в музичну. І незважаючи на те, що у нас була різна все ж таки ментальність, в мене сільська, у них міська, нічого не заважало нам весело проводити час, спілкуватися. Ну, хоча комплекс меншовартості у мене все-таки починав формуватися і саме за мовною ознакою, тому що я не вміла так манерно, як вони, штокать, але мені дуже подобалося, як це робить моя одеситка-подружка. А згодом мені дістали путівку в одеський піонерський табір «Знам'я», називався «Знам'я». Мені тоді було 11 років, всі там розмовляли на родной речі, переважно то були одесити, сільських не було там. Ну, і в мене не виходило так гарно, так мелодично, звісно, відчувався акцент і українські кальки. Ну, а потім мені набридло. Набридло підбирати слова, і я заговорила мовою. І от тоді одна дівчинка так подивилась на мене з таким подивом і запитала: «Ти що, українка?» Ну, і я була збентежена цим запитанням, бо вважала, що всі, хто проживає на території України, за територіальною логікою, це українці. І от 1980 рік це був, Українська Радянська Республіка входила до складу СРСР. І ця зросійщена дівчинка, я не знаю, можливо, це була і росіянка, вона не ідентифікувала себе як українка, тому що розмовляла на язикі. Але ж її запитання підкинуло сумнів. От думаю, а що ж зі мною не так, чому так погано бути українкою? Чому це так дивно? І, можливо, через якусь <clears throat> невпевненість свою я не з'ясувала тоді це питання. Ну, але фраза у цієї жіночки з готелю відкинула мене в той табір, коли я думала, а що ж не так? Ну, коли ця жіночка запитала у дівчат на ресепшн: «Девочки, вы что, приезжие? Как вы разговариваете? Вам не стыдно?» І, можливо, в когось був такий досвід, будь ласка, пишіть, мені буде цікаво. Ну, а згодом я вступила до Одеського національного університету імені Мечникова, це був 1986 рік, і вступила, увага, на факультет російської філології. І це не був мій свідомий вибір. Я пішла шляхом мами і бабусі, і не скажу, що добре вчилася, що я гризла граніт науки, ні. Я не була мотивована навчанням. Мені подобалась лише його зовнішня сторона, те, що я вже стала дорослою, що я студентка такого престижного закладу і що можу нарешті вийти з-під опіки батьків. Так, мені подобалось, як розмовляють одесити з таким от шармом. І подобалось до тих пір, поки я не почула, як виступав перед нами декан українського відділення філології Василь Ващенко. І це був злам у моїй свідомості. Ну, я до тих пір не чула такого грамотного, такого багатого мовлення. Мені здалося, що я вперше поринула у світ літературної української мови. Я закохалася в мову, в літературну мову. І в той момент я пожалкувала, що навчаюся на російському відділенні, а його мовлення було насичене такими і фразеологізмами, і якоюсь такою витонченою, вишуканою лексикою з різними такими відтінками, інтонаціями. І от в 90-му році розвалився Союз і почалася українізація. Я зрозуміла, що російські філологи вже не в темі, і здобула нову спеціальність психолога. Стала психологом. І, на щастя, люблю те, чим займаюся. І от весь цей період до повномасштабного вторгнення Росії я толерувала російську мову. З україномовними спілкувалась українською, а з російськомовними російською. Вже більше року, як усе російське викликає у мене огиду через оту російську коросту, що покрила частину нашої української землі. І більш за все тепер мені хочеться розтотожнитися з усім тим світом, в якому я прожила значну частину свого життя. І от щоденно видушую із себе малороса, слідкую за своїм мовленням в побуті, викорінюю русизми, відкриваю нові поняття, синоніми. І от, на щастя, є Google, який все знає. Це не так легко викорінювати з себе російське, але на фронті набагато важче. Там розстрілюють за слова «Слава Україні». І хочу зауважити, що не засуджую українців, що досі спілкуються російською, але в побуті, лише в побуті. Ми вільна країна, і кожен обирає мову, якою зручно спілкуватися в побуті. Але коли це публічний простір, коли це якась державна інституція, чи то школа, чи лікарня, магазин, громадська організація, там має звучати виключно державна мова. Бо є закон, прийнятий в 2019 році, і нехтування даною державною нормою – це про подальше культивування позиції малороса, що базується на російській ідентичності. А це про що? А це про комплекс імперськості з одного боку і маленького чоловіка з іншого. Пригадайте літературу російську, там що не твір, так маленький чоловік. І ці комплекси нам продовжують формувати умовні Лободи і Арестовичі. Імперськість як роздута, нарцисична перевага над іншими і відчуття ницості, з іншого боку, нездатності щось кардинально змінити. Ну і от ця пані з готелю, що так явно прагне переваги над дівчатами, соромлячи їх за мову, страждає саме на комплекс мовної меншовартості, який уже переріс у комплекс переваги. Відчуття меншовартості за будь-яким критерієм є в кожної людини, скажімо так. Це не психічний розлад. Натомість воно стимулює прагнення позитивної динаміки. Патологічним це стає тільки тоді, коли неадекватність бере верх, гальмуючи розвиток. Тоді є потреба вдягти оцю штучну корону, корону величі, щоб відчути перевагу над іншими.
Що нам і демонструє ця женщина з ресторану. Очевидно, її дитинство пройшло в селі, бо звідти її мати, як я зрозуміла. І от вона настільки, мабуть, соромиться свого походження, що напала на дівчат для того, щоб ствердитися, компенсувати якусь свою дефіцитарну потребу. Вона явно демонструвала комплекс маленького чоловіка в тому, що на декілька хвилин отримала владу, вірніше, хотіла отримати владу над дівчатами, повчаючи їх, як жити. А на чому ж ґрунтується малоросійськість? І от український науковець, я навіть знайшла його роботу, Віктор Москалець, розглядає новоросійство, вибачте, малоросійство як невропатичний комплекс, який можна назвати соціальним садистсько-мазохістським комплексом. І які ж він виділяє критерії меншовартості? Це відчуття своєї другорядності, української неповноцінності, це страх перед мовою, яка вважалася злочинною і шкідливою, і тому неодноразово явно заборонялась або неявно знищувалася. Це відхід від української професійної культури з аргументацією, що вона є другорядною, вторинною, провінційною, сільською і таке інше. І далі, значить, науковець, публіцист Володимир Войтенко з точки зору психології та соціології виділив 5 типів носіїв комплексу малоросійства. Це пасивне малоросійство, тобто пристосування до ситуації, сприймання її як одвічної і довічної, тобто тотально нічого не можна змінити. Або ж малоросійське яничарство – це ототожнення себе з колонізатором, прагнення діяти від його імені, або ж номенклатурне малоросійство – це Україна не батьківщина, Україна не сприймається батьківщиною, а просто службовим кабінетом, де всім зручно, де можна виконувати якусь державну функцію і за це отримувати гроші, і ні про який патріотизм, ні про яку ідентичність взагалі немає мови. І ще такий тип, як малоросійський мазохізм, тобто це згадування про незгоди, це народ вічний Страдник. Ну, саме цей тип формувала у нас українська література. От я пам'ятаю зі школи, я не дуже любила читати українську літературу, тому що там були тільки тяготи, тяжби і страждання. Але це не так багато чого цікавого від нас приховували. Але зараз картина змінюється, міцніше наша українська ідентичність. Все більше молоді переходить на державну мову, і це не може не тішити. Отже, видушуємо з себе малороса і на все добре. Зустрінемося. Дякую, що були зі мною.